Оновлений план, складений за участю європейців, Рустем УМЄРОВ вже надіслав у Вашингтон Джареду Кушнеру. Про це пише видання Axios. І, за словами українського чиновника, нова версія містить важливі коментарі і поправки до вже існуючого документа, щоби, цитата, зробити його здійсненним. Зазначається, що українська відповідь містить нові ідеї щодо вирішення таких спірних питань, як майбутнє території і Запорізька атомна електростанція. Джерела Axios стверджують, що високопосадовці США і України проведуть сьогодні віртуальну зустріч, щоби продовжити обговорення конкретних частин мирного плану США.
Нагадаймо, що саме передбачають ці оновлені угоди. Не можемо нагадати, тому що достеменно невідомо. Американський журналіст та колумніст видання The Washington Post Девід Ігнатіус дізнався деякі фундаментальні пункти угоди. Завісу таємниці також трохи привідкрив і президент України під час спілкування з журналістами. І, за інформацією американського журналіста, мирний план нібито заохочує створення демілітаризованої зони вздовж всієї лінії припинення вогню. Далі буде ще одна ширша зона, в якій буде заборонено розміщувати будь-яке важке озброєння. Її жорстко будуть контролювати, подібно до лінії, що розділяє Північну та Південну Корею. Це також допоможе вирішити територіальну суперечку. Росія вимагає віддати їй неокуповані частини Донецької області. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Сполучені Штати Америки дійсно пропонували Україні залишити неокуповану частину Донеччини. Втім, і росіяни туди зайти не зможуть. Тому питання, кому може належати ця територія, невідомо, каже Зеленський. Та й загалом Україна не збирається відступати. Зеленський сказав, ми стоятимемо там, де стоїмо. Але питання щодо демілітаризованої зони можна вирішити у форматі референдуму або виборів. Що ж до чисельності Збройних сил України, то в документі йдеться про 800 тисяч військовослужбовців, підсумовує Зеленський. Ну а американський журналіст та колумніст видання The Washington Post Девід Ігнатіус розповідає й інші пропозиції. Зокрема, дозволити Україні доєднатися до Європейського Союзу вже у 2027 році та надати їй гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачає 5-та стаття договору НАТО. Крім того, Сполучені Штати Америки запропонували взяти на себе управління Запорізькою атомною електростанцією, найбільшою взагалі на європейському континенті. Бачите, так комерціалізували трохи для себе це питання.
Ну так, зараз мова йде взагалі ж про те, що замість дійсно пошуку миру для України, так, справедливого миру, зараз просто йдуть такі бізнес абсолютно торги, де американці, давайте будемо говорити відверто, намагаються скористатись там і нашими ресурсами, ну, тобто отримати з цього цілком конкретну практичну фінансову вигоду, ну і все решта. От, тому чи доречно загалом говорити тут про їхню зацікавленість у встановленні того самого справедливого миру? Давайте поговоримо про це з Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, виконавчим директором Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю! Слава Україні!